Тим часом, як народ стояв на своєму місці, левіти тлумачили людям закон. Вони виразно читали з книги Божого закону, пояснюючи його значення, аби прочитане можна було розуміти. Слухаючи слова закону, всі люди плакали. Я думаю, тому що бачили свої гріхи. Тому намісник Неємія, священник і книжник Єздра, а також левіти, котрі тлумачили людям, сказали всьому народові: «Цей день святий для Господа, Бога вашого, не плачте і не сумуйте». Далі вони сказали людям: «Йдіть, їжте ситні страви, пийте солодке і поділіться частиною з тими, в кого нічого немає. Адже це святий день нашого Господа, і не сумуйте, тому що в Господній радості наша сила. Амінь».